Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитись таро розклад на сім днів ближчих. Це у нас з другого по восьме лютого вже. Сьогодні вже я знімаю першого лютого. І вже останній день зими календарної. <laughs> Ось так, що ми дивимося? Дивимося на таро. Ваш настрій, особисте життя, роботу, фінанси. Дивимося на гральних картах в, з понеділка по неділю кожен день, які енергії в цей день. Це загально для всіх, да? І старовинний пасьянс, просто картинки дивимося, які будуть події. Ви можете обрати один варіант, але я рекомендую подивитися всі варіанти, щоб мати загальну картину енергії на наступний тиждень. Але в описі будуть тайм-коди. Перший, другий, третій варіант. Вибирайте, якщо ви хочете, ставте на паузу. А я буду починати з першого варіанту. Так, одинички, вітаю вас. Сьогодні класика. Я вирішила взяти класику, дуже давно її не брала. Що вона покаже, який буде тиждень з другого по восьме лютого. Ну що ж, дивимося. Всі карти розкриваю, тоді трактуємо ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Так. Особисте життя для тих, хто в парі. Робота для тих, хто шукає. Робота для тих, хто вже працює, знайшов роботу, да? І фінанси не поміщаються, будуть тут ухти. Так, з чим йдемо в наступний тиждень? Карта повішений. Хочеться щось під іншим кутом побачити, да? Хочеться тишини, стабільності. Мабуть, тижні були турбулентні у вас, і хочеться чуть-чуть іншого якогось напрямку. Ну, в кого навпаки було прям зависання, хочеться, мабуть, вийти. Так, настрій ваш, королева жезлів. Королева жезлів, командирша, да, у вас настрій такий, ком... <clears throat> ви будете командувати, ви хочете бути лідером, ви маєте більше енергії. Да, може, відчуваєте себе краще, зірка. Є якісь надії, сподівання, успіхи. Королева жезлів, вона не просто така енергійна робота ради роботи, вона досягає успіхів. Да? І настрій у вас такий буде відповідний. І тиждень такий, я бачу, що буде активний і результативний. Так, десятка кубків для тих, хто в пошуку особистого життя.
Це, дивіться, може бути так, двояко. Ви можете, звичайно, зустріти людину для серйозних стосунків, але по цій карті часто програється, якщо людина, особливо хто має дітей, да, і не має другої половинки, може бути, що я і так відчуваю свою сім'ю, да? Я і, і діти, дитина відчуваю себе як сім'ю. Ну що, стабільно все карти показують, все стабільно, як було. Можуть бути якісь побачення, хто там ходить, знайомиться. Ну, прям активного результату я не маю. Все щось не то. Може, ви тут хочете щось по-серйозному тільки, да, знайомитись. Ну, а просто може бути, що багато хто з вас цей тиждень буде відчувати, що от мені і так всього достатньо, да? Я піду тільки там знайомитися з кимось. <laughs> Якщо це прям буде мене дуже цікавити, і я буду розуміти, що це веде до чогось прям класного, серйозного, да? Ось так по картам. А так, якась є в цьому стабільність в цьому тижні в особистому житті. Так, для тих, хто в парі, вісімка пентаклів, працюєте над стосунками, працюєте. В цій трошки парі є така віддаленість, що ви можете працювати, знаєте, як на роботі кожен працює заради майбутнього, заради загальної мети, але є просто відчуття того, що якби немає цілісності. Особисте життя. Тут може по, по картам завершитися якийсь конфлікт, може саме мужчина, да? Король мечовий, він часто вертається, як щось починити, зробити, проговорити, от він щось може прояснити, завершити якісь непорозуміння між вами, мужчина в парі, да? Хтось може навіть вийти, кстати, з стосунків, якщо до цього хотів би, це свобода, якась свобода від якихось незрозумілих ситуацій з королем мечів. І він її ініціює, цю свободу. Мені більше здається, що це вихід із <clears throat> незрозумілості, з неясності, щось проговорити, щось стане ясно. Може, ви щось переживаєте за якогось мужчину, ну, не за якогось, а за вашого, да? Якщо ви, ой, якщо ви жінка. Якщо ви мужчина, ви тут десь заплутались, і вам щось все стане на свої місця, ну, розвіюються якісь сумніви, переживання, конфлікти. Незрозуміло, може, куди йдемо і що робимо, да? І новий цикл йде, полегшення. Ось так. Так, для тих, хто в пошуку роботи, у нас четвірка мечів, ну, карта паузи, затяжна карта, да? Навряд чи на цьому тижні робота, це більше про те, що я думаю, взагалі, куди мені піти, може, у вас зараз пошук себе відбувається, ви шукаєте, куди вам йти, що вас буде надихати, для вас зараз може бути головним, що вас буде надихати, буде вам комфортно, вам буде подобатись, тому що є якісь розчарування в минулому. Ви ніби не хочете ставати на цю саму стежку. Да? Тут міст у нас намальований на карті.
І треба або от піти в іншу сторону, або знову по цьому мосту вернутися туди до розчарування. І ви от не знаєте, знову туди йти, чи все-таки вже на, в другу сторону піти да цією дорогою в нове. Да, тут два кубки менше, ніж тут, але ці кубки вас, вас розчарували колись. Робота якась вас розчарувала, професія не надихала вас. Ви шукаєте натхнення, музу, ви шукаєте комфорт, ви шукаєте, щоб вам робота була по душі. Ну, на цьому тижні я не бачу, що ви її знайдете. Ви будете в роздумах взагалі, куди йти, що робити. Ось так. Хто працює, да? Вісімка жезлів. Ну, шикарно. Якийсь рух є, от у вас, ви королева жезлів, да? Вісімка жезлів, ви в роботі рухаєтесь, у вас м- якісь призначення, вам дають, ну, ви кайфуйте від цього, від цієї енергії, там, замовлення клієнтів, да, хто сам на себе працює, гроші, перспектива. Вам може дати якесь завдання і дивитися, як ви справляєтеся, да, щоб там дати вам підвищення чи ні. Ну, як такий, от, така штука, що є шанси росту в цьому тижні, дуже класні, перспективні. Якщо ви на випробувальному терміні, то можете на цьому тижні зрозуміти, що вас візьмуть. Багато активності, оживання, да, жезли. В кого як відповідають? У мене <laughs> по класиці відповідають вони за весну, да, коли все оживає. От ви будете оживати в роботі. Може, ви, ви виходите з відпустки, чи там <clears throat> якісь вихідні лікарняні брали, да? Ну, у вас шанси, що вас помітять, шанси, що буде якийсь рух, якийсь ріст. Випробування, вони будуть приємними, легкими, да? Ви будете кайфувати від цього по картам. Жріться. Якісь нові досягнення ви візьмете, нову інформацію отримаєте, яка вам допоможе краще працювати, можливо, нові технології освоїте, да? І вам з ними стане легше працювати. Там нову програму на комп'ютер поставили і все, і все якось зашевелилося. І так далі. Ну, коротше, на роботі супер, супер. По тузу пентаклів, кого особливо якийсь свій бізнес, да? Нарешті піде рух. Так, і гроші, гроші просто ідеально, да? Дев'ятка пентаклів, гроші є, хороші гроші, великі. Якщо ви чекали якусь виплату, вона може прийти. Якщо ви чекали, що нарешті там, не знаю, кажу, бізнес зашевелиться, бо в січні всі бізнеси страждають, то от піде рух. Тому якби ви зможете розслабитися і розуміти, о, тепер мені полегше, да? Фінансово, чи щось купите класно. Ну, не хочу навіть більше доставати, тому що дуже гарні карти на фінанси. Ви активні і за цю активність ви отримуєте, хто там якісь може е, Хтось вам був винен, вам можуть вернути, да, борг. І такі карти тут е, кращого самопочуття і впевненості на цьому тижні вас чекають. От ви ніби впевненіші в собі будете. Якась ясність у вас появиться. І фінансово, що буде легше, і по роботі, що тепер зашевелились, і в особистому кудись ми йдемо. Да? Ну от, і ви кайфуєте від себе. Супер! Бажаю, щоб цей тиждень у вас програвся якнайкраще. Зараз подивимося, що ще скажуть гральні карти, або другий варіант. Про енергії тижня з другого по восьме лютого. Що чекає по дням тижня. Так, понеділок. Давайте, може, зразу цей раз буду дивитися. Так, понеділок, робочі встрічі карти показують якісь ділові ситуації, можливо, там якісь співбесіди, може, ви когось на роботу приймаєте, може, ви до когось ідете, може, ви щось там, посилки якісь відправляєте, <laughs> да, ну, якась взаємодія така ділова з кимось у вас відбувається. Ну, схоже на такий, знаєте, типовий понеділок, коли всі після вихідних прийшли на роботі, щось обсуждають. Ну, а якщо ви, у вас співбесіда, да, то теж в понеділок може бути так. Вівторок. Легші енергії, можуть бути якісь побачення або гарно проведений час з приємними для вас людьми. Не обов'язково це може бути любов, це може бути і дружба, але гарно проведений час, можливо, вечірня якась прогулянка чи ранкова з кимось, якась приємна розмова, да? Середа. Ну, діловий тиждень такий, да? Як на таро, так і на гральних картах поки що показується. Якісь довідки можете оформляти, робочі якісь моменти, куплі-продажі по тузу, хрест можуть підписуватись уже, да? Ну, тобто не тільки там просто все, є покупатель, це вже підписання. Це казенний дом, все, що зв'язано з казенними домами. Справки, довідки, навчання, це і університети, да? Школи і так далі. До речі, да, це ще може бути по тузу політичні всякі штуки. Тобто ми можемо спостерігати в середу, наприклад, да, якісь гучні політичні новини. Може бути так. Четвер. Іде якесь розчарування, <clears throat> упадок. Да, щось ви узнаєте неприємне, чи за щось сильно переживаєте.
І виясняється якась неприємна таємниця, неприємна якась правда, да? А ну, що це ще мене може бути пов'язано у вас? Ну, теж з якимось листом, документом, з повідомленням. Це може навіть вас не стосуватися, по двійці хрест. Це може бути, що ви про когось дізналися, там подруга написала, там, не знаю, щось про своїх дітей чи <laughs> про свого чоловіка, да? Ну, у нас хрест іде хрест. Можете, знаєте, по цим картам, от я би так точечно трактувала, не всім це підійде, але все ж таки, да, ви можете <clears throat> зайнятися навчанням своїх дітей або чужих дітей, там, племінників, можете почути про це, що є якісь нюанси, і зверніть на це увагу. Бо може бути так, що десь вони присідають. Ну, на роботі теж можете почути, наприклад, що хтось уходить з роботи, а вам ця людина симпатизувала, да, ви не хочете. Так, п'ятниця. О, десятка бубен, гроші, може зарплата, аванс, що там приходить, да? Чи клієнти якісь приходять, гарно залишають на чай, чи щось у вас замовляють, купують гроші, багатство. Тут написано на карті виграш, але я, були в мене запитували, що останнім часом гроші випадають на розкладах часто, може в лотерею зіграти. Це ваше право, я не рекламую лотереї, тому що це я не, не дуже за це, якщо чесно. Ви можете попробувати. Просто гроші, які приходять через лотерею, вони уходять і зазвичай що в мінусі лишаються люди. Тому що це гроші, до яких людина не готова. От людина, яка зробила якийсь шлях, да, пройшла, навчилася грамотно заробляти, да, фінансовій грамотні навчи, грамоті навчилася, то ця людина зможе, навіть якщо там буде якесь банкрутство чи неудача фінансова, вона зможе піднятися. А людина з виграшем в лотерею, ну, от якось зазвичай ці гроші профукуються. Хоча, якщо вам потрібно, да, хоч якісь маленькі гроші, якщо ви не азартна людина, можете пробувати. Да, так. Ну, коротше, в п'ятницю гроші до вас приходять, подарунки. Да? Ну, от, розумійте правильно, може ви просто будете стояти в офісі біля кав'ярні, брати каву купувати, а хтось підійде і скаже, там, я за тебе розрахуюся, я тебе пригощаю, чи я тобі винен був. Це теж гроші, це еквівалент грошей, от вам кава в подарунок дісталася, чи щось в такому дусі. Але десятка бубен все-таки більші гроші показує, я думаю, да, щось таке вагоміше. Дивіться, скільки у нього тут мішків з золотом. Бажаю вам ще більше мішків з золотом, щоб у вас були в житті. Тому що гроші все-таки дають якийсь фундамент, стабільність, і без них, ну, ніяк, як би не хотілося, да? Так, субота, субота.
Дев'ятка хрест. Щось ви можете вивчати, готуватись до чогось по роботі. Да? <clears throat> Ви можете щось розвивати тут. Ну, більше на навчання похоже, що там якісь документи можете вивчати, чи <clears throat> курси якісь там по саморозвитку, ну, що завгодно, да? <clears throat> Може бути роздуми про те, куди мені йти, якщо ви не працюєте, шукати себе, да, і так далі. Ну, це така <clears throat> якийсь стабільний розвиток, да? Ну, так, як це сказати. <laughs> Ви себе шукаєте, як себе продвинути, як себе показати краще. Якщо це <clears throat> не робоча субота в плані кар'єри, роботи, да, то ви можете там, не знаю, переміщати щось вдома, при уборки, да, щось таке. Так, і неділя, опять хреста. Дама Христова. Це можете <clears throat> бути ви, може бути якась жінка, з якою ви спілкуєтесь, щось обсуждаєте, вона ділова вміє гарну пораду дати. Це, до речі, як <clears throat> дама королева жезлів, да, схожа енергетика. В нас королева жезлів була на настрій. <clears throat> От тиждень такий активний, да? Можуть бути ділові якісь е, з дамою хрести справи, ну, а, або у вас якісь ділові справи, да? Опять-таки, не знаю, неділя у нас часто випадає робочим таким, з робочою енергетикою. Ну, може якесь бути і тут і побачення, звісно, але більше, може, ага, до речі, ви можете по цим, тут дві карти, да? Ну, щось не то, як це вони склеїлись. Ви можете по цим картам е, щось купувати. І тут, бачите, як склеєна ця карта ззаді була, вона вже, типу, не актуальна. За щось ви дуже переживали, може, ви щось дуже хотіли придбати. Е, чи переживали, що вам на щось грошей вистачить, да? То тут карти кажуть, вистачить. Може, це з автомобілем щось пов'язане, з дорогою, з куплі-продажею. І переживання сильні були. От вони не справджуються, справджується здійснення бажання в неділю. Класний тиждень, що по таро, що по гральним картам. Бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще. Зберігайте собі енергії тижня. Цікаво подивитися, як карту дня, да? Як буде програватися. Так. І третій варіант — старовинний пасьянс. Дивимося, як ті картинки співпадають. Да? Так, не забула нічого. Я не забула. <clears throat> Так. З другого по восьме лютого, що чекає вас?
П'ять карток в чотири ряда. Ось зразу у нас. <laughs> А, ні, вже показала, що це якір, а це кусочок змії і якір схоже, да, ніби одне ціле, ні, нема співпадінь. А ось і є змія, злі, злиє язики, да? Ну, хтось буде про вас сплетничати, щось про вас будуть говорити. Ну, ще змія показує подекуди погіршення самопочуття, ну, таке короткочасне більше. А взагалі, от, ну, молва якась, да, щось говорить. Ух ти. Серце, серце, гаряча любов вас чекає. Знаєте, таке може бути, якщо з таро пов'язуємо, то може просто ну, хтось наговарює, але ви все прояснили і вияснили, що там немає про що переживати. Так. Дивимося, які картинки співпадають тільки по горизонталі і вертикалі. Не дивимось навскоси, да? І от ці теж на крайні не дивимося, чи співпадають, чи ні. Якщо я якийсь е, символ пропустила, пишіть, який саме, якщо вам зрозуміло, або ряд, номер картинки, я вам напишу. Що це? Казенний дом, опять-таки, да, у нас в картах було гральних. Казенний дом, якісь довідки, справки, що там, да, рішається, якісь, не знаю, лікарняний можете брати, або щось виясняти, знову ж таки, зв'язане з навчаннями і так далі. Може, треба буде комусь посітити поліклініку чи лікарню, да? Вон у мене приключення на, мин... на минулому вже, да? <laughs> Це неділя, майже на минулому тижні у мене дитину собака вкусила. Це жорстко, звісно. Уколи тепер від бешенства получаю. Так, рибка, одиночество пройдет стороною, це люди, це спілкування і гроші. Рибки в нас означають і гроші, да? Так. То я взяла якісь, коротше, в інтернеті м, таку штуку отпугиватель собак, відлякувач собак, да? Не знаю, наскільки воно буде дієве, але попробую одній дочці і другій дочці в кишеню. І нехай носять.
Так, дерево, надіжні друзі. І тут одиночество прийде сторони, да? Хтось вас підтримує, хтось біля вас буде. Ви зрозумієте, побачите, що хтось біля вас надійний, стабільний, що людина – це ваша людина, що на неї можна розраховувати, якийсь доказ цьому буде. Да? Ось так на цьому тижні. Так. А ще слизько зараз дуже, ми приїхали, багато дуже, це ж в травмпункт треба їхати з дочкою. І дуже багато людей було, такий шум, гам. Ой. Дурдом. Ну що, не бачу я більше. Так, тайна, тайна, секрет, секрет, тайна. Відкриється вам якийсь секрет, якась тайна. Так, ну що ж. Я так ще раз подивилась оком і не бачу. Якщо ви щось тут помітили, будь ласочка, пишіть. Будемо в коментарях спілкуватися. Да? Я вам значення напишу. Ну, тут взагалі написані значення. Можна і прочитати, да? Але все одно вони такі можуть бути більш різнопланові. Ну що ж тут у нас виходить, що може бути щось зв'язане з лікарнями, да? Можуть бути якісь сплетні, але в особистому житті вас підтримають. Ну, це і дружба може бути. Хтось, от ви відчуєте, да, якусь підтримку, що людина поруч з вами, тому що тут ще у нас дерево, хтось надійний, стабільний, ви відчуєте от на цьому тижні якусь стабільність, якусь впевненість в завтрашньому дні. Відкриється якась таємниця, і ви зрозумієте, да, як вам рухатись, що робити. Може, ви тут знаєте, хто про вас сплітнічає, хто про вас там що говорить, і себе огородити від такої людини, це теж важливо. Будете цій людині розказувати тільки от щось таке дуже, те, що їй можна знати, да, і так далі. Ну, і надій, надійні друзі, надійні, не знаю, колеги, родичі і гроші можуть бути, да, ось так. Ось такий теж тиждень Дуже-дуже не, не те, що непоганий, а хороший. І нехай він у вас програється якнайкраще. Пишіть, потім вертайтеся, як у вас програлося. Дуже цікаво почитати. Пишіть, про що це зараз для вас. Ставте реакції, підписуйтесь, до нових відео. Па-па!